Привіт усім! Сьогодні буде таке побутове відео, трохи іншого формату, тож запрошую до перегляду. Так, це якраз тільки що ми приїхали з Ашану. І оце ми накупили. Е, ну, оце все нам вистачить на десять днів. Ну, я так завжди рахую, що е, тиждень це якби замало ще йти, е, зарано йти наново закуплятися, а два тижні то вже трошки якби і запізно. І тому нам так в середньому на десять днів виходить раз такі потужні закупи зробити. Так, пройдуся по секціях, <laughs> скоро треба все ховати в холодильник, в морозилку. Так, м'ясо. М'ясо я беру, я люблю в Ашані брати м'ясо, в тому, що біля нас. Е, так, це великий кусок індички. Ну, з м'яса ми в основному їмо е, птицю. Це індичка і курятина. Або сосиски. Ну, сосиски то я такі люблю грильові. Так, це великий такий шматок індички. Тут більше кілограма. Я його поділю на три, поріжу на кубики, заморожу з гарбузом, у мене ще є гарбуз домашній. Е, замариную спеціями, покладу в морозилку. Ви знаєте, я люблю всякі заготовки робити в морозилці. І на три вечері вже гарнір, ну, м'ясо є до гарніру. Е, м'ясо індика, то я зроблю такі маленькі. Я люблю змішувати індичий і курячий фарш. Робити такі маленькі фрикадельки для зупи або тушкувати. Так само на дві порції, дві половинки заморожу, буде до зупи. Діти таке люблять. Е, лапи так само замариную, заморожу. Буде на вечерю якусь одну. І сосиски. Ну, ми просто дуже любимо ці сосиски, ми їх завжди на вогонь беремо. І я так взяла з надією, що може нас ще того тижня буде чекати якийсь пікнік, так що то так, більше не для домашнього, а на потім. Друга категорія овочі. Овочі я беру, е, докупляю зазвичай, що ясно, що за ті десять днів треба щось буде докупити. От, взяла так, пару помідорів, е, пару огірків, такі маленькі помідорки до салату, е, брокколі. До речі, в мене люблять брокколі, і я дуже люблю. Я можу саме варене з'їсти просто отак ціле е, суцвіття. Е, буряк люблю такий брати, тому що його зразу добре терти, він готовий, можна або салат зробити, там, наприклад, е, з цибулькою, з, майн... з цим, з олією заправити. От, таке. Взяла ще, був щавель, дві пачки. У мене Матвій дуже любить щавлевий борщ, то треба буде якраз зробити. Там зелень, цибуля, кріп, петрушка, е, перці два взяла і Цибуля порей. Люблю теж їх до салату давати. Так, найбільша категорія — то молочка. Ми дуже молочні, у нас молочка йде просто так от на раз-два. Яйця, то такі трубочки Матвію зайшли. Недавно почали купляти, то зранку він п'є молочко, там чи вечором Софія. Ну, Софія я таке ще не даю, але буде дуже цукор. А Матвій любить такі трубочки, щоб пити молочко. Хоча він і без тих трубочок добре <laughs> молоко п'є. Е, майонез, так, сири. З сирами зараз розкажу. Буду трохи себе показувати, щоб якось то розбавити ту картинку з їдою. Е, сири я завжди е, беру е, тако стандартно. Фета, моцарелла, е, домашній. І це, рахуйте, вже три салати є на вечерю. Та? Ну, я так, щоб було різноманітне меню на тиждень. Тобто вже три, е, три салати є. Помідор, огірок порізати, і там цибульку, і вже все. Так що от, е, стандартний в мене завжди набір. Моцарелла, фета і домашній сир. То я замість сметани, до речі, перейшла. Десь вже півроку так перейшла, що ми замість сметани беремо просто йогурт. Його добре і до салату, і так от як сметану до сирників, ну, до всього. То вже один, о, вже Софія моя біжить. Це вже м, кашки такі Софія з Матвієм люблять. Е, то сир такий я беру кусок, щоб потерти. От я думала зробити, в мене чесника багато, можна зробити е, яйце, е, сир тертий, ну таке, я таке люблю. Воно може таке трохи <laughs> древнє, але мені таке заходить. Сир на канапку, молока дві пачки, хоча я полюбе ще буду докупляти, тому що у нас молоко, ну, пачка йде на добу. І зранку молоко п'ють, і вечором дуже люблять молоко. І заморожене. Це е, панкейки, е, налисники і сирники. То на сніданки. О, а до панкейків мені колись подарувала подруга кленовий сироп, і ми тепер підсіли на кленовий сироп. Бо я би тако сама собі навіть і ніколи і не купила, а тепер ми завжди його даємо. Ну, його навіть до салату можна до всього давати. Моя зузулька. <laughs> Вона вже спати хоче, зараз мама закругляється. Так, е, далі хліб. Е, два багети свіжих. Е, таке насіння я дуже люблю теж давати до салатів, ну, як приправа, можна сказати. М, такі палички теж так закусити, якщо, ну, до їжі просто замість хліба. Е, ще якраз я думала взяти ці грінки на ті, то, що я тільки що казала, чесник, сир і е, яйце. Таке, ну, таке більше зимове, але не знаю, що захотілося. От, е, тарталетки. Боже, які тарталетки? Тортилі. <laughs> Бачите, я не начитую, говорю все вживу і Цей от. До речі, не знаю, чи буде чути, бо я без мікрофона. Надіюсь, що буде мене чути. Е, ну, такі лавашики теж на сніданок закрутити. Е, то хумус, то Матвій, не Матвій, а Валера дуже любить хумус. Не знаю. Я його люблю, але не так, щоб аж дуже. Ну, але він був по знижці, то я взяла. Е, тунець так само можна зробити там яйце, цибулька, тунець, або просто так намазати на хлібчик, як канапку. Е, кукурузу і м, томатну пасту. Я, до речі, теж десь недавно тільки для себе почала її використовувати до макаронів. От варю макарони і додаю томатну пасту, і воно так класно виходить. Так, і останній блок – це хімія. От порошок треба було докупити. Ми таки беремо в капсулах, тому що на розсипний то щось в Матвія алергія. Щось різні пробувала. Чи він добре не вимивається, чи що, його потім дуже одяг свербить. Суміш, е, то теж там буквально на три дні той суміші хватить. Е, це мої, то без чого я не обходжуся, це мої пакети для заморозок. Ну, їх можна повторно використовувати, але зазвичай вони рвуться і, наприклад, після м'яса я там не буду їх другий раз використовувати. Вот, що взяла від комарів, то вже ніби не сезон, але дуже діти покусані. Не знаю, десь ті комарі тепер холодно стало і вони ховаються по кутках, <laughs> десь потім вилазять. То взяла ще насадку ще одну. І таке от. Покупляла на десять днів. Ясно, що щось ще в хаті і було, і не треба було там поновлювати запаси. Але десь такий жарт читала, що е, моє життя – це чергування, це послідовність рис, гречка, макарони. Ну, десь так, десь так і ви. Хочеш ту паличку? Ну ходи, бо то ж треба все в холодильник ховати. <laughs> Ну ходи, ходи, розказуй. Розказуй. Як в тебе справа? Все добре? Так? О, так що я так собі планую меню, не знаю, чи мені в тому відео що вийде там якось детальніше розказати, то не є якесь там супер-мега відкриття, але е, мені так легше, коли я собі так посхематично розбила. Софія, не виключай. Не виключай, мама щось хоче ще договорити. Добре? Е, я собі так розділила, так як я вам казала за сир. Ну, це, це відео, напевно, більш актуально, цей, цей епізод з відео, напевно, більш актуально для жінок, в кого діти, там, кому тяжко організуватися з їдою в побуті. Ну, якщо ви там любите щось супер виготовлювати складне, ну, то це не для вас. А якщо ви так просто суто, щоб, ну, було поживно, смачно і швидко, то от можете скористатися моїми, моїми порадами, це заморожувати отак м'ясо. Ти просто витягуєш з морозилки вже замариноване, нарізане м'ясо, ти просто кидаєш його тушкуватися, І за той час вариться там рис, гречка, макарони, бульба. І салат в тебе є вже в холодильнику сир, і ти просто чергуєш там раз моцарелла, раз домашній, раз цей овочі. Все. От і, от і весь секрет. Сніданки так само там ми беремо морожені налисники. Якщо я маю бажання і час, то, звичайно, вихідних, то я можу і сама налисники там зробити чи сирники, але переважно ми беремо морожені і так само чергуємо там налисники, сирники, панкейки, лаваші, просто канапки, молоко з макарони на молоці чи пластівці з молоком теж дуже люблять. От і все. Або яйця, ну тобто от вже маєте там сім різних сніданків. От, е, на обід зазвичай я зварю якісь зупи. Але зупи я варю раз на два-три дні, тому що часто вони їх не люблять, але треба щось таке зварити, тому це там раз борщ, раз зупа там з овочева, чи крем-суп, чи з фрикадельками. То щось там на фоні Софія вже поїдає. Що ти там знайшла? О, брокколі, брокколі. Все, ми це все пакуємо в холодильник. Бачиш? Як курочка каже. Ко-ко-ко. Молодець. А як каже песик? Тут нема песика, от тут є киця. Киця як каже? Мяу. Мяу. Ну що, поки Софія спить, я впоралася. Зварила борщ, зробила ті чесникові намазки і символ <laughs> материнства молодої мами малих дітей, кава, яку ти робила ще зранку. <laughs> Так я її, знаєте, тут видно такі полосочки, от зранку я випила трошки, тепер от в обід я її собі допила і те, що собі на вечір лишаю. То, напевно, мене зрозуміють зараз тільки ті, в кого малі діти. Отак є. Робиш собі зранку каву і на цілий день п'єш. Так, то вам покажу, я вже свої троянди зрізала, вже вони відцвіли і я їх позрізала. От. А взагалі, поки Софія спить, то я ну, не дуже так люблю щось робити, люблю відпочивати, тому що треба берегти сили на вечір. Бо вечір довгий, ще Матвія з садка забирати. Але так сьогодні в мене якось я, не знаю, мала енергію, то поробила ще такі справи. Я порозкладала вже наші всі покупки в холодильник. У мене завжди внизу овочі.
Так, на цій поличці в мене молочка зазвичай. Вона скоро розходиться, але так якось зручно тримати. Масло я завжди перекладаю на такі квадратики, ріжу, і мені так зручніше порційно собі брати по одному, по два, куди мені там треба його додати, і використовую. То я вже замаринувала на вечерю курячі лапки. Отак. Цибулю замаринувала. Люблю зразу такі заготовки робити. Все почищене, порізане, тільки відкрити і додати. У мене вже морозиться фрикадель. Вони захопляться трошки, їх так прошу порозкладала. Вони підморозяться, я їх тоді пересиплю в такий зручніший менший пакет. Ось тут я так само позаморожувала індичку з гарбузом. Так що так, це була моя улюблена рубрика «Невидима робота». Я можу бути амбасадором, та? Я тепер таке слово модне. Піарщиком <laughs> невидимої роботи. Так ніби купу кульків з магазину принесли, е, щось там приготували, щось там поморозили, а холодильник все одно пустий виходить. Так, Софія ще спить. Я не знаю, скільки в мене часу, то завжди е, загадка, скільки вона поспить, чи сорок хвилин, чи годину, чи дві, чи три. От. Але поки спить, поки в нас ще немає дрельки. У нас таке часто буває, що в сусідів ремонт, і мені треба її брати в коляску на вулицю і вкладати. Тоді, відповідно, нічого я не можу зробити. От, і тому я так, це такий вступ до мого такого, напевно, головного лайфхаку зі всього материнства. Це те, що допомогло мені <laughs> вижити. Відпочивати. Оце та фраза, яка багато кого нервує: спи, коли дитина спить. Ну, це я собі так перекладаю: відпочивай тоді, коли дитина спить, або роби щось для себе, або нічого не роби, просто лежи, якщо не хочеш спати. Але це мега крута порада, і я дуже її рекомендую е, всім. І я з Матвієм, е, от пам'ятаю на початках, що коли був маленький, я дуже нервувалася, що він там довго засинає, і я так вже, ну там, давай вже та спи. Оце я маю на увазі на обід. Тому що в мене там гора роботи, яку я собі сама придумала, без якої світ не, не рухне. І потім він спав, там тих сорок хвилин, я швидесенько там гнала, варила, мила, прасувала, прала, все там робила. Потім він вставав, а я вже така замахана, тому що я, ну, цих сорок хвилин в мене був е, такий інтенсивний, <laughs> такий потужненький інтенсивчик. І, відповідно, з дитиною, ну, треба гарно бавитись, якісно, приділяти їй час, бути спокійним, емоційно стабільним, а не оце от е, гнатися. Тому з Софією я вже мудріша. Ну, в принципі, я і з Матвієм це вже так дійшла до того. Я не пам'ятаю коли, але, здається, ще й не надто пізно. І тепер от її сон – це мій відпочинок, тому що більше в добі, в принципі, шансу відпочити в мене немає, навіть вночі, тому що вночі ми так само до дітей встаємо, чи погодувати, чи там щось приснилося, чи в туалет зводити.
Цікаве таке сьогодні відео виходить, якесь нестандартне для мене, якесь таке набір монологів, набір якоїсь рутини. Ну, не знаю, може, може так буде цікаво так само комусь подивитися. От, тому, коли Софія спить, я е, сплю деколи. Деколи, якщо я хочу спати, то сплю, якщо не хочу, то просто собі щось лежу, можу щось почитати, можу щось подивитися, можу просто піти поїсти. І стараюся не навантажуватися, тому що вечір довгий, потім вона прокидається, я її годую, збираю, ми йдемо з Матвієм в садок, потім ми йдемо гуляти з ними або на гуртки я їх Матвія веду. І потім ми приходимо додому, відповідно, так само ем, ну, мене чекає моя робота, яка нікуди не ділася. Там приготувати їсти, розкласти прання, щось прибрати, там дітям час приділити, чоловікові, потім там всіх покупати, повкладати, попередівати. Е, тому таке. Тому відпочивайте, дорогі жінки, коли маєте таку можливість. Мені дуже подобається, коли мої там друзі, знайомі там: о, як це класно в декреті, ти зможеш собі поспати обід. <laughs> Я така, та, всім бажаю, всім бажаю. Щодо прання, то я перу кожен день, ну, зазвичай в кращих випадках по одному разу. Чергую там один день біле, один день, ну, світле, один день темне. Але буває таке, що якось воно дуже все накопичується, буває, що постіль треба попрати, рушники треба попрати, якийсь верхній одяг чи навпаки там взуття, тому воно м- може збільшуватися. Так, до речі, ще покажу, давно хотіла показати, такі взяла в Ікеї. Е, ну, це типу не для сортування сміття, це для сортування одягу для прання, але я їх використовую для сортування сміття. То я собі тут сортую там папір, скло і пластик. Зручно, тому що вони мають такі ручки з двох сторін кожна, і вони між собою з'єднуються такими прищіпочками. Тобто можна відщепити, взяти за дві ручки і піти в смітник зразу викинути. Не треба нікуди переставляти. Так, і ділюсь ще одним лайфхаком. У мене сьогодні прям відео лайфхаків. <laughs> Е, взяла так само в Ікеї таку штуку. Е, це воно зразу йшло з прищіпочками. Е, цей гачок там складається, тобто воно мало місця займає в зберіганні. І ви защіпаєте е, по, по там, шкарпетки чи білизну невеличку, е, защіпаєте сюди. І, по-перше, воно дуже швидко сохне. По-друге, це швидше, ніж кожну шкарпеточку маленьку там вивішувати. Вони ж переважно падають. І по-третє, це можна просто зачепити на оцю сушильну стійку, і воно собі сохне. Тобто місця не займає, і зручно потім їх, ну, завішувати і знімати.
Воно все виглядає дуже зручно. Можна навіть по два вішати, якщо не влазиться, і воно добре просихає швидко. Отак ми з Софійкою завершили всі свої справи і пішли за Матвійчиком в садок. Гуляли в парку. Біля нас парк сімсотріччя Львова, і мені дуже подобається, як вони цей парк зробили. Дуже помаленьку вони його роблять, довго руками, але роблять гарно. Спочатку там тільки доріжки поставили, потім зробили майданчик, потім вже от недавно поставили гарні смітники і лавки, і навіть такі столики для ланчів. Дуже класна така ланч-зона. Раніше такого не ба-, ну, не бачила ніде в парках у Львові. Ото діти вчилися білочок кликати. Ми взяли з собою горіхи з дому і хотіли годувати білочок, але щось таке і не було. Білочок десь померзли, видно. От, тож таке в мене вийшло відео е, такого формату, трохи іншого, ніж зазвичай. Е, сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть свої думки, враження, пишіть, як у вас побут налагоджений, е, як ви закупляєте продукти, де там, чи поступово, чи все за один день, раз на декілька тижнів, чи готуєте заморозки і як організовуєте прання. Будемо ділитися досвідом. Може, хтось комусь щось підкаже і полегшить трохи життя. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно. Дякую за ваші перегляди. До зустрічі у нових відео. Всім па-па, бережіть себе.